Питання на сесію рішення про зміни до програми утримання об'єктів та майна комунальної власності Оратівської селищної територіальної громади на 25-27 роки. Я зачитаю перше. Внести зміни до програми утримання об'єктів та майна комунальної Оратівської селищної територіальної громади на 25-27 роки, затвердженої рішенням 76-ї сесії селищної ради 8 скликання від 17 березня 2025 року. І пункт 1.1. Збільшити обсяг фінансування програми згідно пункту 3, 3.4 заходів з реалізації програми утримання об'єктів та майна комунальної власності Оратівської селищної територіальної громади на 25-27 роки. Так, додаємо, що ми. Програма затверджена, все вже прочитали.
Зміни до програми.
Так, необхідно внести зміни до програми. Оцю суму збільшити до 60 тисяч для того, щоб забезпечити виконання всіх необхідних робіт.
Ще раз, то яких робіт йдеться?
Йдеться.
Яких робіт йдеться? Ну, звичайно.
Для того, щоб перенести оці вузли обліку на, я так зрозуміла, на приміщення.
На яке?
Я розумію, що мова йде про сільські будинки культури, так?
Ну,
Мова йде про сільські будинки культури, які були передані Да, ну, об'єкти нерухомості, об'єкти комунальної власності.
комунальну власність.
На будинках
І для того, щоб вести облік електроенергії, необхідно оці лічильники перенести на саме приміщення.
Лічильники. На приміщення.
Так.
Угу. І ми додаємо цих 60 тисяч, це на оплату.
Да, це на всі виконання, на всі роботи, затрати будуть на матеріали.
Ага.
30 тисяч, і 30 тисяч на роботу.
Да, 23 тисячі на матеріали і 30 на виконання робіт РЕС. На РЕС. Ви зрозуміли?
Да, дякую. Голосуємо за рішення прийнято. Ой.